І згадав Бог Ноя, усіх звірів, усю худобу, усіх птахів і всіх плазунів, які були з ним у ковчезі. Тож навів Бог вітер на землю, і вода спинилася. Джерела безодні та загати небесні закрилися, і дощ перестав лити з неба. Вода почала спадати і сходити із землі. Після ста п'ятдесяти днів почала спадати та зменшуватися вода. А сьомого місяця, двадцять сьомого дня місяця, ковчег сів на Араратських горах. Вода ж, відступаючи, спадала до десятого місяця. А одинадцятого місяця, першого дня місяця, з'явилися вершини гір. І сталося, що після сорока днів відчинив Ной віконце ковчега, яке зробив, і випустив крука, щоби побачити, чи відступила вода. І, вилетівши, той не повернувся, доки не висохла вода на поверхні землі. А після нього він послав голубку, щоби побачити, чи зійшла вода з поверхні землі. Та голубка, не знайшовши спочинку для своїх ніг, повернулася до нього, до ковчега, бо вода була на всій поверхні всієї землі. Простягнувши свою руку, він узяв і впустив її до себе в ковчег. Почекавши ще наступних сім днів, він знову послав голубку з ковчега. Під вечір голубка повернулася до нього, вона мала у своєму дзьобі оливкову галузку з листям. Тож дізнався Ной, що зійшла вода із землі. І, почекавши ще інших сім днів, знову послав голубку, і вона вже більше до нього не повернулася. І сталося на шістсот першому році життя Ноя, першого місяця, першого дня місяця, зійшла вода із землі. Тож розкрив Ной верх ковчега, якого зробив, і побачив, що зійшла вода з поверхні землі. А другого місяця, двадцять сьомого дня місяця, земля висохла. І звернувся Господь Бог до Ноя, кажучи: «Вийди з ковчега, ти, твоя дружина, твої сини і дружини твоїх синів із тобою. І всіх звірів, які з тобою, кожну істоту, від птахів аж до худоби, і всіх плазунів, які повзають по землі, виведи із собою. Тож зростайте і розмножуйтеся на землі». І вийшов Ной та його дружина, його сини та дружини його синів із ним, і всі звірі, уся худоба, усякий птах і всякий плазун, який рухається по землі. За своїм родом вони вийшли з ковчега. І збудував Ной жертовник Богові. Він узяв з усієї чистої худоби та з усіх чистих птахів і приніс всепалення на жертовнику.
І сприйняв Господь Бог приємний запах, і сказав Господь Бог, розкаявшись: не буду більше проклинати землю через діла людей, бо розум людини пильно звернений до зла з молоду. Тому більше не знищуватиму кожну живу істоту, так як я вчинив. В усі дні землі сівба й жнива, голод і спека, літо і весна, день і ніч не припиняться.